Нехай кожному із нас Господь допоможе, слідуючи за Господом нашим Ісусом Христом, як там написано, щоденно брати хреста і слідувати за Ним. А нам Господь допоможе і дасть нам сили укріплятися надією на Господа, черпати від джерела живої води оцю силу, яка нам необхідна для перемоги. Тому що ніде нам більше черпати цієї сили, аніж в Господі нашим Ісусі. І тому цей день сотворив Господь. І нехай нам Господь допоможе також і в цьому служінні прославити Його святе ім'я. В першу чергу подякувати Йому за те, що маємо таку честь, маємо таку участь, що можемо приймати і мати частину в тілі, ломимому тілі Господа нашого Ісуса, в цій чаші Нового Завіту і в служінні Нового Завіту не букви, а духа. Нехай нам Господь допоможе. Взагалі у вечері Господній або в спомину смерті нашого Господа Ісуса Христа, ну, як мінімум досягнути декілька таких важливих цілей. Знаєте, ціль. Є ціль вечері Господньої, щоб ми, ну, перейнялися отою думкою, що в тілі Господа Ісуса Христа ми маємо єдність, спільність. Чому це так важливо? Тому що завжди легко боротися ворогу душ людських, якщо люди по, якби розсіяні, порознь, живуть в своєму світлі, живуть якимись своїми окремими ідеями, думками, стремліннями. Але ідея церкви Господа Ісуса – це об'єднання різних людей, навіть за характером, за професіями, але об'єднаних кров'ю і жертвою Ісуса Христа, які мають одну ціль, одну мету – дійти до спасіння і до вічного життя з Ісусом Господом нашим. Тому нехай нам Господь допоможе, маючи участь у вечері або в спомені, обов'язково про це пам'ятати, що це є такий неймовірно сильний акт єдності, що ми многі члени, але в одному тілі, головою якого є сам Ісус Христос.
Ми дуже багато на цій неділі проговорювали різних важливих питань, фундаментальних для християнського життя. Хто приходив, той мав можливість задавати питання, брати участь в молитовному, в молитвах, в бесідах. І на одному із розборів ми знову і знову піднімали таку важливу тему – єдність в любові. Христос так і сказав: тому всі побачать, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Скажіть мені, преломлення хліба, коли цей хліб буде поломаний на частини, і кожен із нас із цього суцільного хліба, правда, фактично є цією частиною цього хліба. І кожен із нас буде простягати руку, брати цей кусочок, правда, класти в уста. І тим самим ми якби засвідчуємо те, що ми єдині в Ісусі. Но чи це насправді є в житті, оце зовсім інше питання. Тому ми і переймаємося цими думками. Ми задаємося цими питаннями. По словам Писання, вникай в себя и в учение, і занимайся цим постоянно. Тому нехай нам Господь і сьогодні, у нас ще деякий час є, пороздумовувати. Перед нами ще буде молитва, в якій ми можемо сказати все, що є на нашому серці Господу. Може, десь ми не працювали на єдність тіла. Ми можемо і маємо нагоду поправити це. Може, ми просто якось себе трошки відсторонювали від тіла. Можемо поправити цю ситуацію. Може, десь в житті ми не проявляли належним чином любові. Ми можемо поправити цю ситуацію. Дорогі брати і сестри, пам'ятаємо, що вечеря Господня – це принцип єдності, принцип одностайності, де ворог душ людських завжди намагався розділити. Каже Христос: «Се сатана просил, чтобы сеять вас, как пшеницу». Можна розуміти, розкидувати вас, щоб ніхто і ніщо не, не, не могли <clears throat> зібрати вас докупи. Но каже, я молился о тебе, чтобы не оскудела вера твоя. И ты, некогда обратившись, утверди братьев твоих. То і знову ж таки ти працюй на єдність тіла. Це заклик до кожного із нас. Тому нехай нам Господь допоможе. Я хотів би прочитати такий текст із Святого Письма. Апостол Павло написав до послання до євреїв з дванадцятої голови.
З третього вірша. «Помыслите о претерпевшем такое над собою поругание от грешников, чтобы вам не изнемочь и не ослабеть душами вашими. Вы еще не до крови сражались, подвязаясь против греха». І вище другий вірш. «Взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо предлежащей ему радости претерпел крест, пренебрегши посрамление, и воссел одесную престола Божия». Ми пам'ятаємо про цей рівень посрамлення, який, який переніс Христос, коли йому плевали в ліцо, коли його заушали, коли його принижували, коли римські воїни бичували його своїми плетями. Це все за нас. Але наша з вами задача сьогодні – помисліть о претерпевшим такое поругання над собою от грешників. І ось Ісаїя нам каже так. Ми часто читаємо цю главу. Ибо Он, тобто Христос, це пророче слово було, взошел перед Ним, как отпрыск, пятьдесят третья глава, и как росток из сухой земли, и не было, и нет в нем ни вида, ни величия. И мы видели его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему. Взошел, как отпрыск из сухой земли. Тоже за пророчим словом, це якби отпрыск із кореня Єсеєва. Ця суха земля символізувала стан народа, стан грішної землі, наскільки він був в занепаді, запущений. І в такому стані приходить цей росток із сухої землі, пробивається крізь цю товщу непробивної почви і виходить оцей, от це життя з'являється. Дорогі брати і сестри, як часто наші з вами серця похожі на таку почву. Але приходить благодать, роса благодаті Божої і зрошує оцю засохшу почву. І Слово Господнє починає проростати. Нехай би і нам сьогодні, подумавши про смерть і страждання Господа Ісуса, нехай оця капля Божої благодаті. Можливо, ми давненько не переймалися такими думками. Можливо, ця почва уже так засохла в нашому житті. Но коли ми розмишляємо, Господи, Ти за мене страждав, Ти за мене помер, за Тебе, Господи, за мене Тебе бичували там, римські воїни. Ні за що Ти був Розп'ятий, ти взяв мої гріхи на себе. І це слугує тим, що ми знову якби оживаємо в цій благодаті, щоби нам не изнемочь душами нашими. А ведь погодьтеся, багато факторів в цьому житті якраз людину приводять не до сили духовної, а до обезсилення духовних, коли, коли ми тратимо духовні сили, коли ми настільки розпилені в житті, що ми не можемо зібратися думками навколо Божого Слова. Ми тратимо сил і енергії на, на все, що оточує нас. Як вижити, як прожити, як пройти, як буде з дітьми, як буде, може бути з здоров'ям якісь проблеми, може бути ще з чимось, може якісь внутріемоціональні переживання. Но Дух Святий радить нам, помислите о претерпевшем такое поругание над собою. За що, Ісусе? А це за мене. І кожен може сказати так само, а це за мене, а це Христос, ти й за мене страждав. І Він прийшов як отпрыск із сухої землі. І от Слово Господнє і благодать Господня – це як оцей, знаєте, росточок життя з'являється. І Біблія каже нам, і не було в ньому вида, который привлекал би нас к нему. Да, всі думали, що це прийде цар царів, можливо, як переможець, можливо, як якийсь завойовник. Но Христос з'явився і життя з'явилося в цих яслях. Про нього возвіщали ангели, про нього казали пастухи. Но прийшла благодать. Ибо благодать произошла через Ісуса Христа і істина. Істина в Ісусі. Христос сказав, я путь, истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня. Тому сьогодні варто нам помислити о претерпевшем такое поругання над собою от грешников. І далі Ісаїя каже, и мы видели его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему. А це рівень нашої релігійності, коли ми і бачимо, і знаємо, ну і нас не привлікає к Ісусу щось. Що нас має привлікати до, або влекти до Ісуса Христа? И не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему. Не було вида царя, можливо, не було якогось, якоїсь свити й знаті, Що насправді нас влече сьогодні в церкву? Що нас має сьогодні влекти почитати Боже Слово? Прийти в зібрання? Якими мотивами ми маємо керуватися? Може, мотивами користі? Може, мотивами тщеслав'я? Може, мотивами якоїсь самохва... само... самохвали, самохвальства якогось? Це зовсім інші мотиви, які продиктовані дією благодаті Божого Слова в житті і злитої любві в наше серце Духом Святим, яка буде говорити про важливість єдності тіла, в якому я є неізмінна частина живого організму, усвідомлення важливості мене як члена цього тіла. Не перебиватися від случая к случаю, від преломлення до преломлення, который привлекал би нас к нему. Нас багато чого увлікає сьогодні. І з цими проблемами мали діло і учні Ісуса Христа, і рання церква. Одні були увлічені філософіями, інші були увлічені якимись людськими <clears throat> досягненнями. І ця проблема, напевно, досягла і нашого з вами часу. Чим ми насправді увлічені сьогодні? А Єремія каже: Господи, Ти влек меня. Я увлечен тобою, і Ти сильнее меня, і превозмог. Дав би Господь, щоб в нашому житті ми відчували увлічення Божим Словом, зібраннями, по можливості, звичайно. Ми можемо виставити для себе пріоритети. Ніхто за нас цього не зробить. Ніхто за нас не спланує правильно час, який ми маємо двадцять чотири години. Це вправі нашому спланувати собі час. Інше питання, коли це неможливо по тим чи іншим обставинам життєвим. Але най би нам Господь допоміг, поразмисливши над собою такое поругання від грешників, зрозуміти: Господи, Ти для мене знайшов час піти на хрест. Ти раді мене це зробив, Ти залишив славу неба і прийшов на цю прискорбну грішну землю, щоб спасти мене і назвати мене по імені. Сказано, Він полюбив нас тоді, коли ми ще були грішниками. Можна сказати, до нас йому діла навіть не було. Но Бог свою любов доказує до нас тим, що віддав свого Сина однородженого. Слава Господу Богу за це.
Тому, приймаючи участь в цьому славному служінні, допоміг би нам Господь подумати і знову проаналізувати, чим ми увлічені, на що ми дивимося. И не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему. Зрелище. Люди купляються на зрелище, на якісь видимі події. Натомість, аби зосередитися на тому, що відбувається внутрі, яка внутрі атмосфера наповнює мене по отношенню ближнього, моєї общини, куди я належу, а може лише теоретично, а може лише на бумазі, чи практично. Наскільки практично я належу до тої общини, до того тіла. І завдяки Ісусу лише це сталося. Не завдяки чоловіку, не завдяки якомусь лідеру. Колись Гамаліїл встав серед народу і сказав так: слухайте, мужі ізраїльські, слухайте, ви ті, я своїми словами передам, що варто би було подумати над тим нам, задуматися, що от восстав один там, Февда восстав, і дуже швидко цих прихильників розсіялися ці прихильники. Потім ще один прийшов, і він увльок, каже, за собою, увльок. Це тимчасове увлічення. Люди часто увлікаються тимчасовими певними подіями. Восстане якийсь лідер, якийсь такий, знаєте, дуже емоційний чоловік, можливо, те чи інше людям запропонує. Мова йде навіть про лжеучення, про увлічення філософіями, різними лженауками. І дуже легко людей увлечь за собою, зманути. Можна сказати так, якби грубо кажучи, задурити людям голову різними ідеями. І дуже легко уклонитися від простоти в Ісусі Христі. Но допоміг би нам Господь, коли ми роздумовуємо над стражданнями Ісуса, нам повернутися і зосередитися на Його смерті, на Його перемозі над смертю, на тому, що ми маємо в Ісусі Христі і в Його тілі, і в Його чистій науці. І той чоловік каже, послухайте, і той був, і той увльок людей. Ну, але каже, оці люди, які проповідують нам, які проповідують Євангеліє, каже, вони якісь не такі. І каже, якщо це діло от людей, воно розрушиться. Ну, якщо от Бога, аби ми не оказалися і богопротивниками. Тому мова йде сьогодні про те, наскільки важливо нам зосередити нашу увагу на Божому Слові і на смерті і стражданнях нашого Господа Ісуса.
Он презираем, Он презрен и умален перед людьми, муж скорбей, изведавший болезни. І ми також розбирали таке місто Писання, що ми маємо не такого первосвященника, який не може нам сострадати в наших немощах. Якраз ми маємо такого первосвященника по чину Мелхиседека, який може нам сострадати. Тому що сам пережив усе і, сказано, вкусив смерть за все, за всіх. І знає, як нам допомогти. Стоїть боротися, і стоїть сражатися, і стоїть триматися нашого Господа Ісуса Христа, спасіння й вічного життя. Он взял на себя наши немощи и понес наши болезни, а мы думали, что Он поражаем, наказуем и уничижен Богом. Ось такі розбіжності інколи бувають. Он взял на себя наши немощи, понес наши болезни, а мы думали. Як важливо зловити себе на думці тоді, коли ми інколи, може, неправильно думаємо. А ми думали, що Он був поражаєм, уничижен Богом, наказуєм. Но навпаки, Він понес наші болезні і наші немощі. Можливо, це якраз той момент, коли ми можемо зловити себе на думці, що ми про когось або про щось неправильно думаємо. Сказати: Господи, прости мені. Я неправильно думав, я неправильно йшов, я неправильно вважав. І якраз ж Дух Святий і Господь викриває оцей, можна сказати, недостаток. Натомість ми можемо подумати про того, який претерпів за нас, який поніс на собі наші болезні і наші немощі. Слава нашому Господу Ісусу! Нехай нам Господь допоможе. І на закінчення читаю: «Но Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззакония наши. Наказание мира нашего было на нем, ранами его мы исцелились». Нехай це служіння слугує нам духовним зціленням наших сердець, наших переживань, наших думок, наших принципів, наших позицій. Я вірю і знаю, що якщо ми з іскреннім серцем підходимо до Господа нашого Ісуса Христа, Він той, який бачить, розуміє, лікує, прощає, милує і любить. Благослови нас усіх Господь, а Богу слава повіки. Амінь.